Наступне, про що я хотіла би сказати, це про нашу співпрацю з Міжнародним валютним фондом. Ми вітаємо те, що Міжнародний валютний фонд прийняв рішення про продовження співпраці з Україною. Ви знаєте, що я, як екс-прем'єр-міністр, робила все для того, щоб така співпраця продовжувалась, щоб вона була ефективною і щоб Україна мала можливість проводити всі значимі для нашої держави реформи. Але в той же час, що нас насторожує? Нас насторожує те, що Міжнародний валютний фонд ніколи не фінансував своєю допомогою корупційні процеси в жодній державі. Це просто є екстраординарною подією. Я хотіла би привернути вашу увагу, що Україна, яка має великі дефіцити державних фінансів внаслідок багатьох причин, і сьогодні отримала перший транш, в той же час на рівні владних команд проводить операцію, яка буде давати право і давати можливість одній компанії забрати у України, по їхнім оцінкам, п'ять і чотири десятих мільярда доларів. Це компанія «Росукренерго». Я хотіла дати вам дуже коротку інформацію. Справа в тому, що компанія «Росукренерго», яка працювала як посередник між Росією і Україною в постачанні природнього газу, на перше січня дві тисячі дев'ятого року, коли розпочалася масштабна газова криза для європейських країн і для України, заборгувала за поставлений Україні газ Російській Федерації РАО «Газпром» один і сім десятих мільярда доларів. Це була одна з причин того, що Російська Федерація припинила постачання газу Україні, а потім і Європейському Союзу. Іншими словами, Україна з Росукренерго розрахувалася повністю на перше січня дві тисячі дев'ятого року, а Росукренерго оставила заборгованість один і сім мільярда. Ці гроші зникли в невідомому напрямку. І вони не потрапили, по суті справи, до постачальника газу. Коли ми виходили з цієї кризи, разом з Російською Федерацією ми підписали дуже чіткі документи, які базувалися на тому, що через Росукренерго Росія поставила Україні одинадцять мільярдів кубічних метрів газу в свій час, які зберігалися в газовому сховищі України для України, я підкреслюю, і ціна поставки цього газу була один мільярд шістсот вісімдесят мільйонів доларів. Тобто, по суті справи, газ, який був в газових сховищах України, який предназначався для України і який не був оплачений Росукренерго Російській Федерації, коштував рівно стільки, скільки була заборгованість у Росукренерго перед Російською Федерацією. Тут був чіткий баланс.
Угода, яка існувала на той момент між Україною, Росією і Росукренерго, передбачала, що якщо Росукренерго не розраховується вчасно за обсяги газу, то за Росукренерго розраховується Україна, включаючи право України на газ, за який не розрахувалися. Ми діяли повністю в межах діючих угод і діючих законів в Україні. Саме тому ми підписали з Росією додаткову угоду, де проплатили за ці одинадцять мільярдів газу їх вартість, розрахувалися з Росією, і цей газ перейшов у власність НАК «Нафтогазу» Державної компанії України. Весь цей газ був використаний для поставки промисловим споживачам протягом дві тисячі дев'ятого року. Цього газу більше в газових сховищах України немає. Ви знаєте, що після того компанія «Росукренерго» подала в Стокгольмський суд. І ви знаєте, що поки наш уряд працював, Стокгольмський суд розглядав цю справу в межах встановлених процедур, і Україна мала всі шанси довести своє право на цей природній газ. Крім того, «Газпром» також підтверджував, що Україна мала право, і для цього у нас є всі угоди з «Газпромом». Але коли влада помінялася, НАК «Нафтогаз», який отримав керівництво вже від нової влади, він в Стокгольмському суді відмовився від всіх попередніх позицій уряду України і НАК «Нафтогазу» і визнав офіційно в судовому засіданні всі вимоги «Росукренерго». Офіційно визнав, відмовився від одинадцяти мільярдів кубічних метрів газу і офіційно погодився на штрафні санкції. Тобто там не було спору в Стокгольмі. У нас немає ніяких претензій до Стокгольмського суду. У нас є претензії до української сторони, яка в судовому засіданні, по суті, підтримала всі вимоги «Росукренерго» в добровільному порядку, помінявши свою правову позицію. І тому сьогодні Україна, вже двічі заплативши за цей газ одинадцять мільярдів, один раз заплативши «Росукренерго» і ті гроші, які не дійшли потім до «Газпрому», другий раз заплативши напряму «Газпрому» ті самі один і сім мільярдів доларів і отримавши цей газ. Зараз через рішення Стокгольмського суду, яке таким чином зроблено е, українською стороною, зараз буде третій раз платити за ці одинадцять мільярдів компанії «Росукренерго», причому вдвічі дорожче, ніж цей газ коштував в той час, коли його закачували. Тоді він коштував мільярд шістсот вісімдесят мільйонів, зараз виставляють країні п'ять і чотири десятих мільярда доларів. Зрозуміло, що все це знаходиться, всі ці платежі в єдиному балансі фінансів України. п'ять і чотири десятих мільярда доларів для України – це двадцять відсотків державного бюджету і це більше двадцяти відсотків золотовалютного резерву нашої держави.
Можна було би зрозуміти, якщо би Генеральна прокуратура, Служба безпеки України, незважаючи на рішення Стокгольмського суду, розслідувала це питання і сказала своє чітке слово в тому, що відбувається. Але, на жаль, сьогодні настільки специфічна ситуація в українській владі, що компанія «Росукренерго», коли утворювалася, мала підпис про утворення сьогоднішнього міністра палива та енергетики Бойка. Всі ці документи передані в спеціальну слідчу комісію Верховної Ради. Тобто, по суті, пан Бойко, який сьогодні очолює Міністерство палива та енергетики і НАК «Нафтогаз», знаходиться в цій системі, є прямим партнером «Росукренерго». Він є одним з засновників «Росукренерго». І про це є оригінали документів і в силових структурах, і в Україні, і в спеціальній слідчій комісії. Друге, так само партнерами «Росукренерго», в тому числі по каналу «Інтер», є керівник Служби безпеки України пан Хорошковський. Вони спільно володіють з власником «Росукренерго» каналом «Інтер». Це пан Хорошковський і пан Фірташ. Тому сподіватися, що бізнес-інтереси стануть на друге місце порівняно з державними інтересами, сьогодні, на жаль, не доводиться. Крім того, весь останній час бізнес-партнерами «Росукренерго» був також керівник адміністрації президента Януковича пан Льовочкін. Це не є секретом не для Генеральної прокуратури, не для президента країни, не для всіх політиків в Україні. Це є очевидний факт, який сьогодні не викликає ніяких заперечень. І тому на фоні всіх цих процесів у владі Україна сьогодні підтвердила в суді першої інстанції вже українському рішення Стокгольмського суду. З першого вересня Україна зобов'язана віддавати не тільки «Росукренерго» вартість газу, за які вона нічого не заборгувала, а ще і штрафні санкції, які досить суттєві для України на рівні шістсот мільйонів доларів, які просто добровільно держава Україна через НАК «Нафтогаз» признала в Стокгольмському суді. Ситуація незвичайна для будь-якої іншої країни, тому що вона була би просто в будь-якій іншій країні неможливою. Як захистити сьогодні Україну від таких втрат? І тому ми звернемося в найближчі дні до Міжнародного валютного фонду з проханням направити спеціальну групу робочу, яка розслідує ситуацію з «Росукренерго», Саме з тим, що частина державних фінансів буде порушувати баланс загальної країни і буде виведена на Росукренерго. Тобто мова йде про те, що це повністю знаходиться в компетенції документів і інституцій, які будують співпрацю з Україною і формують співпрацю з Україною. Це значить, що якщо п'ять і чотири мільярда буде заплачено Росукренерго, дисбаланс України поглибиться настільки, що Україна, по суті, вимушена буде далі і далі входити в систему ризиків повернення грошей Міжнародному валютному фонду. Я вважаю, що це не праздне питання, тому що гроші, які надаються Міжнародним валютним фондом Україні і всім іншим державам, формуються за рахунок сплати податків вашими громадянами, громадянами ваших країн. І якщо громадяни ваших країн будуть фінансувати корупцію в Україні, мені здається, це потребує і уваги, і реакції. Наша команда, яка працювала в уряді, готова дати вичерпну інформацію спеціальній комісії, якщо буде направлена Міжнародного валютного фонду, як цей газ набувався Україною, яке відношення Росукренерго має до цього газу і як, власне, приймалося рішення Стокгольмського суду. Я думаю, що Україна і так має безліч викликів фінансових, економічних, для того, щоб далі поглиблювати свої дефіцити і поглиблювати дисбаланс.